Вчителі страйкують, українські педагоги обурюються пропозиціями найвищої влади. Нагадаємо, з офіційного Києва звучали пропозиції значно зменшити заробіток освітян. Вчителі кажуть, розуміють усю складність ситуації в державі, але жити на щось треба.
Педагоги Коломиї та Коломийського району проти зменшення видатків на освіту. Своє освітянське слово вони вийшли сказати на центральну площу міста. В очах розчарування діями уряду, в руках плакати.
На нашому плакаті все чітко вказано і прозоро. Якби дійсно народним депутатам зарплату вчителя, але не теперішню зарплату, а ту, яку прогнозують нам дати з наступного року. Без зошитів, без класного керівництва. І хай вони поживуть, і попрацюють, і прогодують власні сім'ї.
Основна мета мітингу – нагадати народним депутатам, що нині порушується багато соціальних прав українців. Не лише освітян, а усіх бюджетників, кажуть педагоги. Вони нарікають і так ледве зводять кінці з кінцями, а після ймовірних реформ наступного року взагалі не знають, як жити.
Ми хочемо привернути до цього до, до нас увагу, щоб депутати, які будуть приймати бюджет на наступний рік, не прийняли таких кричущих законів, які порушать всі наші конституційні права.
Таким мітингом в Коломиї освітяни нашого краю висловили підтримку акції протесту в столиці. Усе для того, аби влада захистила права та інтереси простих українців, зокрема педагогів.
На закритому засіданні уряду було прийнято рішення і підготовлений пакет документів, в якому передбачено ряд змін і обмежень, а саме збільшення навантаження педагогічного, педагогічних працівників, наповнюваності класів, відміни харчування дітей.
Вчителі вважають ці та інші можливі закони антисоціальні та неконституційні. Тому підготували звернення до президента, голови Верховної Ради та Кабінету міністрів. Педагоги нарікають, вирішення кризи поклали на плечі тих, хто найбільше працює і отримує найменше.
Коли профспілки одержали табличку, яку видав Міністерство фінансів, проект змін до нормативно-правових актів, ми були шоковані. Там на сорока сторінках на кожен рядок утискає права бюджетників. Там катастрофічна ситуація, якщо би це було в дії.
У мітингу взяли участь представники освітянських колективів міста та району. Не всі, лише делеговані члени. Натомість педагоги попереджують, якщо їх не почує найвища влада, тоді збиратимуться у повному складі. Переконують, робитимуться у позаурочний час та у законний спосіб.